Вітаю, діти! На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Це наша славна Україна. Ми живемо з вами в Україні, яка називається Україна. Україна – це наша держава. першого жовтня українці святкують одразу три свята. Зараз я вам про них розповім. Перше свято – Покрови Божої Матері. Друге свято – День українського козацтва. Третє свято дуже молоде – День захисника та захисниці України. Усі ці свята взаємопов'язані. У народі говорять, покрова накриває траву листям, землю снігом, воду льодом. Це свято вважається одним із найбільших свят України. Зі святом Покрови співпадає День українського козацтва. З давніх давен Божа Матір вважалася покровителькою усього козацького роду. Певно, що не знайдеться в Україні людини, яка б не знала про козаків. Про них складено безліч творів, книжок, пісень. Козак в українській культурі – звитяжний воїн, озброєний захисник вітчизни, що боронить віру, гідність нашого народу. Третє свято – День захисника та захисниці України. Його почали святкувати чотирнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це є державним святом України. В нашій державі є армія. Там служать солдати, льотчики, моряки, прикордонники. Їх називають захисниками і захисницями України. Наші захисники і захисниці захищають нас і на морі, і на суші, і в повітрі. Захищають нашу країну від ворогів. Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.